Мудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь до юдеїв, що до нього прийшли. Горе вам, книжники і фарисеї, що будуєте гроби пророкам, а ваші батьки їх убили. Ви так станете стаєте свідками і даєте згоду вчинкам батьків ваших. Вони їх убили, а ви будуєте їм гроби. Тому й каже мудрість Божа, я їм пошлю пророка і апостолів, вони деякі з них уб'ють, а деяких гонитимуть, щоб цей рід відповів за кров усіх пророків, пролиту від сотворення світу, від крови Авеля до крови Захарії, вбитого між вівтарем і храмом. Так я кажу вам, рід цей відповідатиме за все те, горе вам законним вчителям, бо ви взяли ключ знання, самі ви не увійшли і тим не хотіли увійти, забор... і тим, що хотіли увійти, забороняли. Як він вийшов звідти, книжники і фарисеї стали сильно на нього нападати і ставити йому різні питання, чигаючи, щоб несподівано піймати якесь слово з уст його. Та тим часом, як народ зібрався тисячами, так що одне одного топтало, він почав говорити перше до своїх учнів: остерігайтесь фарисейської закваски, тобто лицемірства.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.